Дії святих апостолів, глава 7. Запитав тоді первосвященик, чи це так? Степан же промовив: Послухайте, мужі, браття й отці, Бог слави, з'явився Авраамові, Отцеві нашому, як він у Масопотамії був перше, ніж оселився в Харані, і промовив до нього: Вийди із своєї землі та від роду свого. Та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній він живете ви тепер. Та, спадщини на ній, він не дав йому навіть на крок, але обіцяв. Дати її на володіння йому і його родові нім. хоч дитини не мав він. І сказав Бог отак, що насіння його буде приходьком в краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити 400 років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить. Опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені. На цім місці. І дав він йому заповіта, обрізання і породив так Ісака, і восьмого дня він обрізав його. А Ісак породив Якова, а Яків дванадцятьох патріархів. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був з ним і його визволив. Від усіх його утисків і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським, а він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та на Ханаанську та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя. То послав батьків наших уперше, а як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і фараонові знаний став Йосипів Рід. Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова, батька свого, та всю свою родину, сімдесят пять душ, і подався Яків в Єгипет. Та й умер там він сам. Та наші батьки, і їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Емора Сихемового. А коли наближав час обітниці, то неї Бог кляв з Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті, аж поки настав інший цар у Єгипті. Що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманив і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишали живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого три місяці, а коли він був виконений. То дочка Фараона забрала його, та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрости єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилось сорок років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному із них діється кривда? Заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: Люди, ви, браття, чого один одного кривдите? А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та й сказав: Хто наставив над нами тебе за старшого й суддю? Чи хочеш убити мене, як учора убив ти єгиптянина?» І втік моїсей через слово «це» і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив двох синів. А коли сорок років проминуло? з'явився йому ангел Господній у полумі куща огняного в пустині Сінайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння, а коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього: Я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. І затрусився Мойсей, і не відважився поглянути, і промовив до нього Господь, скинь взуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то святая земля. Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Мойсея, що його відсурались вони, сказавши, хто наставив тебе за старшого й суддю, цього Бог через ангола, якому з'явився в кущі послав за старшого й визвольника. Він їх вивів, чудай й знамена, вчинивши в землі Єгипетській і на Червоному морі, і сорок років пустині. Це той Мойсей. Що прорік Ізраїлевим синам, Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене, Його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі та з Отцями нашими, і що прийняв Він живі слова, щоб їх нам передати, щоб його не хотіли Отці наші слухати. Але відіпхнули і звернулися з серцем своїм до Єгипту, промовивши до Араона: Зроби нам богів, які йшли вперед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Мойсеєм, який вивів нас із краю єгипетського. І зробили вони тими днями теля, і бо, бо воно нові жертви приносили. Та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків. Чи за і жертви мені ви приносили сорок років у пустині, о, дома Ізраїлів, ви ж носили намета Молохового і зорю вашого Бога Ромфана. Зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм, через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той і звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її зразком, якого він бачив. Її наші отці й узяли і внесли з Ісусом. У землю народів, яких вигнав Бог серед обличчя наших отців аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова, і Соломон збудував йому дім. Але не в рукотворнім Всевишнім Вишній живе, як говорить пророк, мені небо це престол, а земля. То під ніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? О ви твердошиї, люди з серця й вух необрізаних. Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували, вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та обійниками, ви, що закона одержали через зарядження анголів та не зберігали його. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх. І скриготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: Ось я бачу відчинене небо і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти. Та й кинулися однодушно на нього, і за місто вони його вивели, і почали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився й казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним. Не залічі їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив. Амінь.